Всім привіт! Мене звати Таня Мавродій, я стиліст, іміджмейкер, і ви на моєму каналі про моду Not Only Prada. Сьогодні в мене вже постійна рубрика на каналі, яка називається «На прийомі у стиліста». В межах цієї рубрики я розбираю ваші аутфіти. Ну що, давайте не будемо гаяти час. Поїхали! По-перше, я хочу сказати велике дякую дівчатам, які надсилають мені свої аутфіти. Я розумію, що це вихід із зони комфорту, але тільки коли ми виходимо із нашої теплої ванни, ми розвиваємося, ми проявляємося у цей світ і виходимо на новий рівень. Це дуже важливо, і ті, хто скинув мені свої образи, ви великі молодці, ви сміливі, ви готові показати себе на більш широку аудиторію, і Всесвіт вам обов'язково зарахує це великим плюсом. І починаємо ми з першого аутфіту. Аутфіт дівчини Даші. І що я хочу тут сказати? Ну, по-перше, тут є е, мій улюблений матеріал – шкіра. Ну, ви бачите по моєму образу, що я просто обожнюю цю текстуру і вважаю, що вона одразу робить образ насиченим і драматичним. Також е, мені дуже подобається, що тут є багатошаровість, а це, в принципі, вже не те, що тренд, це класика, яка завжди актуальна. Ну і приємно, що дівчина смілива в прояві себе, тому що тут є цікава стилізація. Так? Вона заправила штани у взуття, це зараз є такий мікротренд сезону. Вона додала кольори, тобто тут не просто чорний і синій. Так? Ми впровадили тут сумку в трендовому кольорі бургунді, ми взяли інший колір взуття, в нас є аксесуари, окуляри, прикраси. І в цілому образ виглядає сучасним та стильним. Але все ж таки мене тут трошки бентежить оця стилізація з взуттям не через те, що вона не актуальна, а через те, що, на жаль, у цих казаках мені не вистачає гострого носу. І е, якось трошки по-іншому хочеться заправити це взуття. Попереду, там, де от штани збираються у цю велику гармошку, у нас дуже багато об'єму. Хочеться трошки більше штанів заправити у взуття, і класно, якщо б взуття тут було б трошки вище, і носик був більш гострий. От саме з такими казаками, з таким більш круглим носом я б не радила використовувати цю стилізацію. І мені здається, якщо б тут, в цьому образі, Ми е, замінили казаки на якісь стильні ботильйони, наприклад, з квадратним носом, що зараз є трендом поточного сезону, ми б мали більш гармонійну стилізацію. Тому так, оця історія з штанами в казаки зараз є трендом, але вона дуже складна, дівчат. От е, взуття повинно прям бути дуже трендове, і треба заправити його так, щоб це виглядало гармонійно, перш за все, з точки зору пропорцій. Тут навіть більше не про стиль, а саме про пропорції. І ще хочу звернути вашу увагу, саме на цьому фото Даша розстібнула сорочку і одну частину трошки якби завела в бік, і тим самим зробила е, ноги довшими. І тут дійсно цей момент дуже важливий і грає велику роль, тому що коли в нас сорочка просто на випуск, зверху в нас йде довга шкірянка, і ще штани е, заправлені в взуття, в нас дуже багато горизонталей з'являється в силуеті, і це все ріжить нашу вертикаль, е, забирає сантиметри. І е, дівчину, а я бачу, що Даша не дуже великого зросту, робить нижче. І це такий дуже, ну, якби небезпечний момент. Тому, якщо ми хочемо заправити штани в казаки, нам бажано хоча б частину сорочки заправити в штани і показати талію, щоб нижню частину силуета зробити довше. Ну, а якщо ми не хочемо заправляти сорочку і залишаємо її на випуск, тоді бажано не заправляти все ж таки штани. А, і тут обрати інше взуття. От такий момент, знову ж таки, з точки зору пропорцій. Все інше клас, Даш, ви велика молодець, видно, що ви слідкуєте за модою, що ви в тренді, продовжуйте в тому ж дусі. Ну що, їдемо далі. Наступний образ в нас від дівчини Наталі. Ми тут бачимо дуже трендовий костюм в естетиці офіс-кор, жакет у смужку, такий об'ємний, з великими плечима, структурний, що дуже-дуже важливо, і спідницю в такій же текстурі, трошки вище коліна. І в цілому хочу сказати, що мені дуже подобається цей аутфіт. Він виглядає стильно, трендово, актуально, по-жіночому. У нас є тут яскравий акцент у вигляді взуття, тим паче трендовий колір сезону, бургунді. В нас є аксесуари, які дуже органічно виглядають у цьому аутфіті. Жіночі окуляри. Також бачимо тут структурну сумку, і це дуже правильний вибір аксесуару, тому що до класичних аутфітів ідеально пасують саме структурні моделі. Під жакетом в нас є майка з мереживом, і вона також тут Виглядає дуже-дуже доречно. Це такий драматичний елемент, який ми впровадили в класичну естетику. Якраз драма і класика – це естетики, які дуже класно міксуються в одному аутфіті. І класика у цьому випадку якраз цю драму нейтралізує. В цілому хочу сказати, Наталя, що у вас дуже класний образ. В мене взагалі тут немає ніяких зауважень. Я знову ж таки дослідила ваш профіль і знаю, що ви жінка невеликого зросту. І тут я хочу звернути вашу увагу, коли ми одягаємо такий об'ємний жакет, дуже-дуже подовжений, і в нас спідниця, яка знаходиться на двадцять-тридцять сантиметрів від жакета, є ризик знову ж таки себе приземлити, порізати силует і створити великий об'єм уверху, який не балансується внизу, тому що в нас тут взуття дуже таке тендітне, дуже таке вузьке. Щоб такого не траплялося, так, щоб ми не порушували пропорції, бажано залишати жакет розстібнутим. І е, щоб ми у силуеті бачили вашу талію, так, от там, де у вас е, тут починається спідниця, там, де є ремінь. Коли в нас жакет розстібнутий, ми подовжуємо собі вертикаль, тому що в нас з'являються отут дві додаткові вертикальні лінії в жакеті. В нас видна талія, а це завжди подовжує нижню частину образу. А коли ми подовжуємо нижню частину образу, ми в цілому витягуємо наш силует. І це такий дуже важливий момент. І тільки дівчина високого зросту може дозволити собі носити такі об'ємні маскулинні жакети повністю застібнутими, особливо зі спідницею. Тому ви тут маєте розстібнутий жакет, і оце дуже правильно. Отже, Наталя, хочу сказати, що ви велика молодець, видно, що ви слідкуєте за модою, що ви в тренді, і дуже класно, до речі, що ви використовуєте не банальні пози для своїх фото. Ну, а ми їдемо далі, і наступний образ в нас від дівчини Віри. Зізнаюся, я знайома з Вірою, вона мені прислала свій аутфіт, коли я анонсувала в своєму інстаграмі, що планую записувати рубрику «На прийомі у стиліста», ну і з радістю, Вір, розберу твій образ. Хочу, до речі, сказати, що Віра – це контент-мейкер, і я обожнюю з нею працювати. Вона живе в Празі. Це не реклама, це щира рекомендація від душі. Вона живе в Празі. Коли я жила у Празі, я постійно з нею співпрацювала, вона мені робить просто неймовірний контент. От так, як вона бачить кадр, Ну, я рідко зустрічала дівчат, які от так на телефон можуть класно знімати. Тому якщо ви живете у Празі або будете в Празі, ви хочете собі класні фотографії, відео, звертайтесь до Віри, я залишу її інстаграм. І хочу, звичайно, сказати, що те, що ми з Вірою знайомі, ніяк не буде впливати на мою оцінку її образа. Ви ж приходите до стиліста за удосконаленням, так, а не для того, щоб вас просто хвалили. Тому я намагаюся завжди бути максимально справедливою, відвертою з вами, зі своїми ученицями, клієнтами. І дуже м'яко, але все ж таки говорю про якісь помилки, не дуже гармонійні моменти в образі. Отже, Вір, що хочу сказати. Класний образ. Я знаю тебе, я знаю, що ти слідкуєш за модою. Класна шуба, дуже стильна, трендова. Мені, до речі, дуже подобається, коли таку драматичну, акцентну шубу міксують з чимось саме класичним. От це поєднання, знову ж таки, повторююсь, драми і е, класики, воно виглядає дуже стильно. А шуба така велика, об'ємна, пухнаста, це якраз можна віднести до естетики драми, тому що драма – це стиль, який привертає увагу. Це стиль, який робить наші образи більш розкішними, такими трошки екстравагантними. І класика класно цю драму тушить. Тому це поєднання дуже-дуже мені подобається і завжди виглядає гармонійно. Що тут можу сказати? Актуальні штани, класна сумка, яка, до речі, підходить по естетиці до цього аутфіту. Мені тут все подобається, але, знову ж таки, питання до е, от оцій стилізації зі взуттям. Як я і говорила, так, ця стилізація зараз актуальна. Але вона дуже складна і повинно бути прям настільки правильне взуття, щоб це все виглядало гармонійно. Мені в цьому взутті не вистачає структури. Ці е, ботильйони, вони дуже м'які, із е, такої нещільної текстури. Більш того, тут є принт е, досить складний. І я б не радила використовувати е, ці е, чоботи з такою стилізацією. Тут повинно бути більш структурне взуття, е, наприклад, казаки з гострим структурним носом. Тоді б ці казаки, вони витягнули цю стилізацію. Але ці чоботи, вони досить м'які, і ну, я б не радила заправляти такі прям дуже широкі штани а, в них. Тут краще було б випустити їх або спробувати заправити лише одну штанину, або просто підібрати інше взуття. До речі, А, ще окрім казаків, дуже класно заправляти штани в чоботи, які зараз є дуже актуальними у поточному сезоні. Такі прямі чоботи нижче коліна, вони можуть бути широкі, з гострим носом і з невеликим підбором. Ну, хоча підбори можуть бути різної висоти, але ось такі класичні жіночні чоботи, зараз вони з'являться на екрані, вони дуже класно можуть працювати з такою стилізацією. Але от саме ці чоботи а, з заправленими штанами мені не дуже подобаються. Це те, що я бачу, те, що я радила б змінити. А так, в цілому, все супер. Віра, ти велика молодець, в тебе дуже класне бачення краси, естетики. Продовжуй, будь ласка, в тому ж дусі. Мені особисто в Інстаграм дуже приємно спостерігати за твоїм проявом та твоїми аутфітами. Ну і остання людина, чиї образи я сьогодні розберу, це дівчина Юлія, яка мені прислала а, цілих три аутфіти. Я залюбки розберу, до речі, кожен з них. Ну що ж, поїхали. І перший образ в нас ось такий, <laughs> ви бачите його на екрані. Що ми тут маємо? Ми тут маємо водолазку чорну, вкорочений жакет, джинси, ну і дуже трендове взуття Maison Margiela. Ну, по картинці я бачу, що це модель саме цього бренду. В цілому класна задумка. Мені дуже подобається, коли люди впроваджують класні, цікаві елементи в свої образи. Це завжди привертає увагу, це виділяє вас натовпу, це проявляє вас як цікаву особистість. Але у цьому образі є помилка, яка порушує пропорції. Дивіться, якщо ми от зараз дивимося на цей силует, ми бачимо об'єм верхній частині і дуже вузький низ. Це виглядає негармонійно. Нам не вистачає об'єма в нижній частині, у взутті або в штанах. Так, на ногах, так, це може бути не тільки штани, може бути спідниця, але ми повинні збалансувати ці пропорції. Саме в такій інтерпретації образ виглядає негармонійним. Що б я тут радила змінити? Якщо ми хочемо залишити цей верх і це взуття, тут класно би працювала спідниця, пряма, наприклад, в довжині максі або міді. Я сюди бачу, наприклад, чорну шкіряну спідницю. Або тут могла б бути спідниця у довжині максі, що зараз є дуже актуальним у поточному сезоні, або широкі штани чи джинси. Але ці вузькі джинси ще в такій короткій довжині я взагалі раджу, чесно кажучи, прибрати зі свого гардеробу. Тому що зараз навіть складно уявити собі стилізацію, де вони можуть бути актуальними, хоча ні. І знаєте, яка стилізація зараз прийшла на мою думку? Ми б могли залишити ці джинси, але додати великі чоботи з широким голеніщем, яке б закривало оцей низ, де в нас закінчуються джинси. Тобто тут я точно не раджу обирати взуття, яке закінчується нижче, ніж джинси. Тут повинно бути тільки високе взуття, в яке ми заправляємо ці джинси, зверху додаємо об'єм, внизу в нас класні стильні черевики, і в такому випадку це може працювати. А, але якщо ми хочемо залишити тут це взуття, воно класне, тоді ми змінюємо низ. Так, стоп, я тільки що побачила, що це в нас жакет зі шлейфом, це щось на кшталт фраку. Ага, тоді це ще ускладнює ситуацію. Тобто ми розуміємо, так, що фрак – це прям позиція з вечірнього гардеробу. І нам треба доповнити цю естетику. Ні, спідниця міді тоді не підходить. Тут повинна бути або міні-спідниця і якісь класні високі чоботи, або чорні брюки актуальні, такі жіночні, класичні, широкі з цим сріблястим взуттям, і тоді все буде супер і гармонійно. Дуже цікаво, до речі, яку б, Юль, ви взяли сумку у цей образ, тому що я дуже люблю оцінювати аутфіти у завершеному стані, коли я бачу усі аксесуари, так, і можу дати максимально корисний фідбек. Тому наступний раз, дівчат, надсилайте свої образи з сумками. Їдемо далі. Другий аутфіт від Юлі. Тут в нас класична естетика. І м- супер! Мені тут, чесно кажучи, все дуже подобається. Класне поєднання кольорів, оцей монохром, зелений різної яскравості, але одної температури, що дуже важливо, тому що, наприклад, холодне зелене з теплим зеленим виглядав би не дуже гармонійно. Впроваджені яскраві акценти, лофери в кольорі бургунді, цікава хустка в такій класній стильній стилізації. Мені це нагадує, знаєте, таких жіночок з Італії, яким там років сімдесят-вісімдесят, вони дуже часто використовують цю стилізацію з великими прикрасами, це виглядає дуже жіночно і стильно. Сумка, яка підходить тут по естетиці і по кольору. Взагалі все супер. І третій аутфіт, також від Юлі. Класна, актуальна естетика гострих козирків. Зараз такі кепі в тренді. Хто не знав, візьміть до уваги. Гармонійне поєднання кольорів. Така гірчиця в нас з блакитним. Виглядає дуже свіжо. Мені прям дуже подобається ця естетика. В цілому я не можу сказати, що тут є якісь моменти, які прям порушують пропорції або щось негармонійно по кольорам, по міксу стилей. Єдине, що може, на мій особистий смак, мені б хотілося, щоб джинси були трошки об'ємніші.
А якщо б вони були більше, образ виглядав би ще трендовіше. Ще один момент, на який я хочу звернути увагу, це сумка. Я бачу, що Юля тримає отак от під рукою маленький клатч. Юль, і якщо ти тут планувала е, цей клатч мати як сумку, тоді я не раджу, тому що це в нас повсякденний образ у кежуальній естетиці з додаванням альтернативних стилей, але це повсякденний аутфіт. І клатч – це все ж таки елемент вечірнього образу. Тобто, якщо ми хочемо взяти клатч, ми його повинні доповнювати чимось жіночним та елегантним, особливо якщо це маленький клатч. Сюди було б класно впровадити якусь велику сумку. Наприклад, великий шкіряний тоут або шопер. Він був би ідеально тут по пропорціям і по естетиці. А так, все інше дуже класно. Юль, ти велика молодець, видно, що ти також слідкуєш за трендами, тримаєш руку на пульсі сучасної моди, продовжуй в тому ж дусі. Я дуже задоволена. Дівчат, взагалі, у цьому випуску такі класні образи. От були якісь там зауваження, так, маленькі рекомендації, але в цілому подивіться, які в нас стильні жінки. Це так е, приємно, я так радію, коли е, бачу на вулиці стильних дівчат, коли е, такі прекрасні дівчата надсилають мені свої образи для розбору. Ну, я прям пишаюсь і я дуже радію, що все більше і більше е, жінок усвідомлюють, як важно виглядати стильно, актуально, як важно слідкувати за трендами. І це не тому, що от я просто стильна, я у трендовому одязі. Ні, це наш стан. Розумієте, перш за все, це наш стан. Це впливає на те, як ми себе відчуваємо. Це допомагає нам досягати наших цілей, справляти певне враження. І це головне. Насправді, коли ми а, чогось бажаємо, грошей, а, чоловіка, будь-що, виглядати стильно, ми завжди бажаємо не матеріальних цих благ, ми бажаємо стану. І коли я навчаю жінок тому, як важливо виглядати стильно, актуально, я їх веду у певний стан, тому що завжди кінцева точка – це наш стан. І саме у нашому стані ми можемо створювати життя нашої мрії, ми можемо матеріалізувати наші бажання, ми можемо дійсно змінювати матерію навколо себе. Тому, якщо вам, до речі, відгукується те, що я зараз говорю, ви усвідомлюєте, що ви хочете розвиватися у сфері стилю, але ви не знаєте як, з ким, я запрошую вас на свій авторський курс U.Stylish.
Це базовий курс, на якому дівчата дізнаються усе необхідне для того, щоб створити свій власний персональний стиль. Там є і історія моди, і внутрішнє я. Я обожнюю психологію, езотерику. Звичайно, на курсі є базові теми, такі як стилі, їх енергія, до речі, сакральний смисл одягу, кольори, пропорції, функціональний гардероб. Після цього курсу у вас не буде виникати питань, що вам сьогодні одягнути, як це і з чим поєднати, і а, як виглядати стильно і доречно. Тому я вас запрошую, я дійсно дуже пишаюся своїм продуктом, він трансформує, він змінює життя жінок, і я дуже хочу, щоб за допомогою мого курсу як можна більше прекрасних дівчат стали щасливіше і були задоволені собою. Ну що, на сьогодні це все. Дякую, що додивилися до кінця. Напишіть, будь ласка, як вам ця рубрика, чи згодні ви з моїм аналізом образів дівчат. Якщо ви хочете, щоб я розібрала ваш аутфіт у наступному випуску, обов'язково надсилайте мені фото свого аутфіту в інстаграм. І у наступному випуску я з радістю розберу і їх. Вам бажаю класного дня, класного вечора, прекрасного настрою і побачимося вже у наступному випуску. Пока-пока!